Вітаю на каналі Таро Всесвіт, мої любі водолії, я вас вітаю, рада вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. До речі, дякую за донати, які були в минулому місяці за гороскопи. Дуже вам вдячна, мені дуже приємно. Тож давайте починати. Це загальний прогноз на липень місяць для водоліїв. Для тих, хто хоче особистий розклад, номер WhatsApp є під відео. Для тих, хто хоче задонатити, також є номер карточки під відео. І так, водолії, характеристика місяця енергетична, основні запитання та порада. Давайте будемо починати. І так, яка енергетична характеристика місяця, водолійчики? Фінансова. Ви будете щось починати, у вас будуть приходити фінанси. Дивіться, тут в руках є монета, яка дає корні. Ви будете щось таке робити, що в подальшому вам буде давати дохід. Енергія липня каже про те, що ви будете щось нове починати для себе, будете десь пускати свої корені, щось таке нове, що ця пропозиція, яка до вас прийде у липні, вона принесе вам довгу, довгу історію, ви будете довго це розвивати. Але головне, що тут у нас ідуть корінчики, бачите, туз кубків. І все оце паростки, да, бачите, починаються. Залежить від того, наскільки ви будете вкладатися. Не тільки мотивація, не тільки час. Можливо, від вас буде потребуватися ще якась копійка в це. Але, знаєте, насчет коштів вкладання в щось нове, вам потрібно подумати, щоб це було все дійсно прагматично і практично. Тож, хочу сказати, що у водоліїв буде щось таке нове, що буде приносити вам заробіток. І це буде надовго, бачите? Надовго, але все залежить від того, як ви будете це все організовувати, як ви будете ухажувати за квіткою, яку ви посадили, да? Так і в форматі фінансів теж. Якщо ви будете готові вкладати свій час, вкладати себе, вкладати натхнення, то все буде дуже круто, дуже добре. Гарна енергія, енергетична, фінансова енергія, яка буде вас фокусувати на заробітках.
До речі, я хочу сказати, що, можливо, ще ця карта в когось програється як переїзд з укоріненням, бачите? Це колесо, хоч це і монета, хоч це і туз пентаклів, хоч це пентакль, але воно котиться. І, можливо, хтось із вас буде вкладати гроші в поїздку, наприклад, в переїзд, і ви будете укорінюватися в тому місті, в тому місці, де будете жити, да? Туди, куди ви хочете переїхати. Це може бути інша страна, або може бути інший город. І ще хочу сказати, що по цій карті дуже часто програється те, що ви будете вкладати кошти в свій автомобіль, який у вас вже є, або будете купляти його, і ви будете, ну, на ньому їздити довго, да? Або ремонтні роботи, вони дадуть довгий результат, і буде дуже добре все. Але в цілому ця карта більш означає якесь нове починання, яке буде вам приносити користь, фінанси, і ви будете довго з цим працювати. Так, далі в нас іде робота. Що у нас в водолії по роботі? По роботі все дуже добре. Дивіться, ви з коштами. Якщо ви чоловік водолій, ви самі собі заробляєте, дуже гарний прибуток у вас іде. Можливо, оця нова енергія, яка вам несе новий початок, можливо, новий бізнес якийсь, ви будете дуже круто заробляти. І в липні місяці у вас починається період заробітку. Якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете, у вас буде дуже гарна зарплатня, яка вас буде влаштовувати, і працювати ви на цьому місці будете довго. Якщо ви працюєте, працюючи водолії, якщо ви працюєте на когось, будьте готові до того, що вам можуть або підвищити зарплатню, або у вас може бути якийсь доповнювальний, ну, якось доповниться ваша зарплата якимись преміями, щось ви, ну, можливо, буде більше грошей, ніж ви очікуєте. Да? Робота є, і для тих, хто шукає, і для тих, хто працює. Дивіться, тут є два тільці, бачите? Вони кажуть про те, що у вас буде і клієнтура, у вас буде і праця, у вас буде все добре з роботою. Так, фінанси.
Фінанси кажуть про те, що ви будете офіційно заробляти якісь гроші, да? До вас будуть офіційно приходити якісь кошти, можливо, на карту перечислятися будуть, да? Можливо, в деяких водоліїв є якісь штрафи, будь ласка, перевірте це у липні, для того, щоб потім не прийшлося йти до суду, платити гроші. Да? Також я хочу сказати, що на роботі можуть бути нові умови з покращенням фінансового потоку. І ось це нове, воно і каже, можливо, про те, що на роботі нові умови, які укоріняються вас, да, на роботі. Кошти є, кошти є, робота є. Хто шукає роботу, ви будете оформлюватися на нову роботу. Все добре, все класно. Так, особисті плани. Що ви плануєте в липні? Особисті плани накоплювання коштів. Ви будете накоплювати кошти, відкладати на щось, і це дуже гарна позиція. Є такий момент, що ви будете свої кошти контролювати. Знаєте, це коли ви хочете щось купити, але ви думаєте про те, чи потрібно вам це. Це дуже вірно, дуже гарне буде рішення, якщо ви будете вчитися контролювати свої фінанси. Якщо ви будете витрачати рівно стільки, скільки можливо сьогодні. Наприклад, ви в день витрачаєте там максимум 300 гривень, і ви вирішили не переходити ці грані. І якщо ви, хоч, припустімо, зайшли в магазин і в чеку ви бачите 400 гривень, ви на 100 гривень менше берете, але вкладаєтесь в ту суму, яку ви собі запланували, да, витратити. Це дуже гарна якість, якщо ви будете у липні тупо притримуватися свого бюджету, який ви самі собі виділяєте на день. У вас будуть накоплюватися кошти. Але ще є такий момент по цій карті, це те, що ви будете жалкувати для себе щось купити. Можливо, ви будете витрачати якісь кошти, які ви накоплювали вже до цього моменту. Да? Як я вже казала на початку, що ця карта може казати про те, що Ви, може, захочете купити собі машину або відремонтувати її, да, і ви будете витрачати на це кошти, але вам буде жалко цих коштів, да, ви будете вагатися. Але є, бачите, тут карта суд, яка правосуддя, яка каже про те, що оформлювання документів якихось на юридичному форматі, розумієте? Тому якщо ви щось хочете почати нове, де потрібно буде вкладати гроші, можливо, якийсь бізнес, і вам потрібно буде оформлювати все, щоб все було чітко. Тому що якщо ви будете намагатися якось зекономити, да, не оформлюючи щось, тож вас тоді чекають якісь юридичні питання до вас, розумієте? Тож особисті плани – це накоплювання коштів. Це ваш пункт на липень місяць, який вам потрібно витримати і накопити кошти. Але якщо ви будете витрачати їх, ви повинні так витратити в своїй покупці, так, щоб у вас якась частина залишилася, розумієте? Щоб у вас був такий трошки фундамент. Але дуже гарно, у вас кошти водолії. Я теж, до речі, водолій, тому я дуже рада, дуже гарно, що у нас будуть кошти. Так, на що звернути увагу? По-перше, ця карта зв'язана з пересуванням. Да? Це може бути автомобіль. Можливо, потрібно буде звертати увагу на свій автомобіль або на його покупку. По-друге, також ці дві карти кажуть про дорогу. Можливо, буде планування дороги. Да? Це в нас круг, він може як колесо крутитись, тож, можливо, десь якась дорога може бути з укоріненням, можливо, планується якийсь переїзд, і, можливо, саме на це вам потрібні будуть ці кошти. Але в цілому я хочу сказати, що ця карта каже про те, що потрібен контроль. Це колесниця називається, але тут не коні, а сфінкси, бачите? І вони лежать і вони кажуть про те, що ваші всі дії, які ви контролюєте, вони захищені вищими силами. Тож, що б ви не робили, водолії, все буде правильно. Головне – контроль, щоб не було якихось питань до вас в юридичному форматі.
І, до речі, ті, хто планують відпустку, вона у вас теж має бути, у вас мають бути виплати офіційні, да? І, можливо, з цих коштів відпускних ви щось собі відложите, а самі поїдете на відпочинок. Таке теж можливо. Так. Або плануйте його у сьомому місяці. Це буде дуже для вас гарно. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте, водолійчики? Дивіться, є якась перешкода, можливо, недостатньо буде мотивації, енергетики, але я хочу сказати, що ця карта каже про те, що ви можете загубити своє натхнення, розумієте? Загубити натхнення з причини того, що у вас може бути недостатньо коштів на здійснення своєї якоїсь мрії. Да? Не все здійсниться із того, що ви плануєте на липень. Так, дивіться. Я взяла ще доповнювальні карти, і що я хочу сказати? Деякі процеси, які ви будете запускати в липні, да, це бізнес, якісь нові свої проекти, якесь планування на найближчі місяці, да, вони будуть з перешкодами відбуватися, щось буде їх зупиняти, десь в чомусь будуть якісь фінансові, да, перешкоди, але на протязі 5 місяців все це буде виконано і все це буде зроблено. Але навіть, знаєте, спустя згодом, да, 5 місяців, як пройдуть вони, це в нас виходить десь грудень, да, до грудня місяця, але вже у жовтні почне все вирівнюватися. До жовтня місяця ви дуже багато питань вирішите, і на жовтень місяць залишиться буквально пару питань, які потрібно буде закрити. І я думаю, що ви будете робити якусь крупну покупку, на яку будете брати, можливо, кошти в кредит або у когось в борг.
І це може бути банк, і це може бути людина, в якої ви будете брати, або у вас можуть, да, попросити кошти в борг, і ви наче й дасте стільки, скільки ви можете собі дозволити, да, дати. Але людина, яка вас взяла в борг, не віддасть всю суму в той час, в який пообіцяла. <clears throat> Тож будьте, будь ласка, уважні до людей, які вас беруть в борг. Подумайте про те, що людина може не віддати в той час, коли пообіцяла. І це може затягнутися на 5 місяців, да? Тож вона віддасть трошки через пару місяців і ще трошки к Новому року. Тож, якщо ви маєте можливість очікувати, то, звісно, можна. Але краще не робити цього. Якщо ви будете купляти щось габаритне, масштабне за кошти, там, машину, квартиру або щось таке, тож вам може не вистачити коштів ваших, і ви будете брати, ще доповнювати, да, це, або брати в борг цю покупку, да, там, у знайомих, наприклад. Тож раніше, ніж через 5 місяців, ви не зможете віддати ці кошти, і навіть у вас будуть перешкоди ще й через 5 місяців, щоб повністю закрити це питання. Далі. Ще я хочу сказати, що в деяких жінок, водоліїв, ви залежите, ну, не то, щоб залежите, але є така вероятність, що чоловіки будуть спонсорувати якусь вашу дію. Це може бути покупка автомобіля або відпочинок кудись за кордон. І можливість, знаєте, може бути розчарування в напрямку, який ви вибрали. Можливо, ви поїдете відпочивати з такими, знаєте, емоціями, амбіціями, але вам не сподобається, да? І ви будете розчаровані. Але може ще вийти так, що ваше планування відпочинку може перенестися днів на 10, да? І взагалі ви можете потім передумати їхати, да, кудись. Але в цілому розклад гарний, не враховуючи, якщо не враховувати оцю карту, яка зупиняє деякі процеси і зупиняє час, переносить дати якісь, да? Тож, в принципі, все добре. Головне контролювати свої фінанси, головне контролювати якісь юридичні свої питання і Тоді у вас не буде. Ну, я хочу ще подивитися, чому випадає на здійснення планів десятка мечів. Що це означає? Чому це так? Чому мають бути перешкоди? Для чого це? Ясно. Так, значить, мої любі водолії, якщо у вас є якийсь план і ви його готові здійснювати, що потрібно робити? Для того, щоб не було цієї десятки мечів, зупинок оцих, потрібно згоджувати і погоджувати усі питання, які наразі стоять до виконання вашої справи. Тому що, якщо ви будете не погоджувати, наприклад, на роботі вам дали завдання, да, і ви не погодили всі питання, які були по завданню, то ж зупиняється перешкода, да, стає у вас, і ви із-за того, що не з'ясували зараніше всі питання, нюанси, там вплоть до якихось там маленьких буквочок, із-за цього ви не можете йти далі, ви зупиняєтесь, розумієте, щоб наверстати всі ці завдання. І це на юридичному форматі. Якщо ви будете проявляти себе, якщо ви не будете боятися задавати питання людям, що від вас хочуть, якщо ви будете все, неважливо, ви купляєте автомобіль, квартиру або ви плануєте поїздку, задавайте людям питання, які вас цікавлять. Не потрібно соромитися, позвонити 25 раз людині, з якою ви маєте справу, і запитати те, що у вас вдруг виникло якесь питання. Запишіть собі, подумайте ще. Можливо, це так потрібно для того, щоб ви не наробили помилок, розумієте? І ваші всі ідеї, да, вони такі багаті на енергію, але в них є щось таке, як сказати, ілюзорне, да? Ви якісь свої бажання, там, якісь свої мечти хочете швидше здійснити, ніж це можливо, розумієте? Можливо, якісь бажання потрібно на 5 місяців відкласти, да? Ну, ще трошки потерпіти, піднакопити гроші, щоб не залазити в борг, наприклад, да? Але це потрібно для себе вирішити, тому що чому десятка випадає, да, ми задали питання? Тому що ви не бачите якихось нюансів, ви не бачите якихось двох важливих нюансів, і це зв'язано з юридичної сторони. Тому ви все для себе повинні перевірити 100 разів, для того, щоб не було потім такого, що у вас тут у договорі ось усе написано, да? А ви ж не читали, мабуть, його, ви ж читали, що ж ви не бачили, що підписуєте? Розумієте, да, водолії, про що я кажу? Не потрібно піддаватися ілюзіям, якимось там пустим розмовам з людиною, якою ви будете мати справу. Все перевіряйте, довіряйте більш собі, ніж комусь. Так, тепер у нас порада. Порада для водоліїв на липень. Дивіться, порада така, що тут у нас іде підвішений, да? В нього руки і ноги перев'язані. Да? Це означає, що і причому воно тут на метлі. Да? Що це означає? Ви летите кудись, да? Поспішаєте, але ви не можете управляти своїм механізмом. Да? Ось бачите, про контроль, контролювати, я казала це. І ви збиваєтеся в своєму направленні, тому що не контролювали, куди ви направляєтесь. І оці перешкоди, вони саме із-за того, що ви не контролюєте свої процеси. І ви на деякий час, можливо, днів на 12, можете впасти в паузу, таку собі паузу. Можливо, це відпустка, для когось це відпустка, реально, тому що ви будете планувати і кошти, і все, і дорога, да, може бути у вас, і ви будете відпочивати, просто нічого не робити. Просто нічого не робити. Можливо, ви будете, якщо щось купляти, ви станете, ну, наприклад, да, там, захочете щось купувати, але, як вже казала, днів на 10, можливо, щось зупиниться, да? Тут 12 каже. Ну, тобі ж це все взаємодія якась. Якщо вас зупинило щось, то значить так потрібно. Не потрібно там брати близько до серця якісь нюанси. Ну, окей, якщо там я не купую сьогодні цю машину або там цей диван, значить буде щось краще. І ви чекаєте, да, стоїте на паузі. Чому? Тому що, щоб потім не бути розчарованим. Можливо, і так. У багато яких справах потрібно себе проявляти, Задавати питання, якщо, як я вже казала вам, да, проявляйте, задавайте питання, не потрібно соромитись там, лишній раз задати одне й те саме дурне питання, як комусь там кажеться, да, здається. Вам так не здається. Для вас це не дурне питання, для вас це важливе питання, і ви хочете отримати відповідь. Все. І не потрібно якось цього соромитися. Також я хочу сказати, що деякі чоловіки водолії, у вас можуть бути якісь штрафи, саме чоловіки водолії. І ці штрафи можуть впливати на ваше, наче як ви поки не заплатите цей штраф, у вас буде щось під арештом. І вам, можливо, прийдеться десь брати в борг, шукати кошти, тому що якщо ви це не погасите, то тоді у вас буде повна зупинка, бачите? Ось так. Ось такий у нас водолій вийшов прогноз. Все контролюємо, не соромимось і діємо за своїм планом. Я рада була вас бачити, водолії. Дуже вам вдячна за лайки. Підписуйтесь, хто не підписан. До зустрічі, мої любі!